Під час зустрічі з Андрієм Антонищаком підприємці говорили передусім про проблеми, зокрема митної вартості, розмитнення товару з країн, з якими у нашій державі наразі немає відповідних митних угод.
Наші проблеми, в першу чергу, які у нас ситуацію, коли фактично я розмовляю з
Народний депутат України Андрій Антонищак, який є членом депутатської групи «Народний контроль» у Верховній Раді, запевнив підприємців, що Житомирський обласний осередок цього громадського об'єднання
В Києві ми просто не знаємо. До речі, з атомної
Організація залишилась щитані одиниці.
обов'язково відстоюватиме права підприємців нашого краю та закликав їх активно долучитися до законотворчої діяльності.
Якщо для рівняння
І якщо в когось є законодавчі ініціативи, ми радо це підтримуємо і будемо по-хорошому лобіювати їх в Верховній Раді. Пані Світлана це систематизує ці питання. Хотів би, щоб ви сказали комплексні проблеми, які у вас є.
Начальник Житомирської митниці Сергій Гринчук розповів не тільки про успіхи щодо наповнення держбюджету, до речі, наша митниця тут серед лідерів, а й про проблеми, які негативно впливають на роботу відомства.
що за останні п'ять років чисельність Житомирської митниці карантину противник, яким у нас немає жодного. І ще ми попросили великих. За останніх п'ять років чисельність Житомирської митниці знизилась два рази. Сьогодні у нас чисельність двісті тридцять два чоловіка. Якщо ми візьмемо на дві тисячі восьмий рік, тут було чотириста сімдесят. Об'єми виросли в рази, навантаження величезне. Розуміємо, що треба було скорочувати апарат, але, на жаль, ми дійшли до того, що ми вже скоротились так, що у нас на деяких пунктах, автомобільних пунктах переходу стоїть в зміну по одному чоловіку.
Організатором зустрічі члена Комітету Верховної Ради з питань податкової і митної політики народного депутата України Андрія Антонищака став обласний осередок громадського об'єднання «Народний контроль».
Добродомов, це е, носій.
До його представників чи не щоденно звертаються зі своїми проблемами не тільки звичайні житомиряни, а й представники саме малого і середнього бізнесу.
І ще ми попросили великих.
Тому ми не могли сьогодні пройти осторонь проблеми приватних підприємців з розмитненням вантажу, оскільки часто виникає затримка при розмитненні вантажів, а також є проблеми згідно з тарифною сіткою, також згідно яких будуть розроблятися законодавча база, і це значно прискорить та покращить роботу приватного бізнесу.